Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати кабачкові палички. Неймовірна смакота. Для кабачкових паличок нам треба взяти п'ятсот грамів кабачків, у мене цукіні, одне яйце, двісті мілілітрів води, двісті грамів борошна, шість грамів розпухувача тіста, п'ятдесят грамів твердого сиру, п'ятдесят грамів вареної ковбаси, сіль, перець до смаку, зелень. Спочатку кабачки натираємо на крупній терці. Кабачки солимо і гарно перемішуємо. Відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Коли пройшов вказаний час, кабачки випустили рідину. Віддушуємо кабачки від рідини і викладаємо в іншу миску. Рідина нам не потрібна. В окрему миску додаємо одне яйце, половину води. Гарно розмішуємо, додаємо сіль, але з солею будьте осторожні. Ми кабачки вже солили. Сир теж в собі має сіль. Гарно розмішуємо. З борошном з'єднуємо розпухувач тіста. Перемішуємо і всипаємо в нашу рідину. Розмішуємо. Додаємо потрошки воду і за кожним разом перемішуємо. Всипаємо кабачки і ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо натертий сир, варену ковбасу і зелень. Ковбасу можна замінити ветчиною. Ковбасу нарізати дрібними кубиками. Все гарно перемішуємо і наше тісто готове. Беремо пательню, наливаємо небагато олії, розігріваємо і за допомогою кулінарного мішка видушуємо такі пальчики. Видушуємо на відстані, щоб не прилипли один до одного. Смажимо з обох боків до золотистого кольору і до готовності. За допомогою двох лопаток перевертаємо палички і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. При тому треба перевертати пару разів. Перевертаємо на другу сторону.
І смажимо з другої сторони. А можна тісто викладати ложкою і смажити як оладки. Кабачкові палички готові. Викладаємо в тарілку на паперову серветку. Так стече зайва олія. І знову видушуємо палички. І смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Так смажимо всі палички. Ви тільки подивіться, які гарні смажені кабачкові палички. Викладаємо їх у тарілку. Як бачите, кабачкових паличок у нас получилось немало. Вони зверху хрустящі, а всередині м'які. Викладаємо у миску. При бажанні додаємо гарну миску сметани. Ви тільки погляньте, які вони гарні усередині. А зараз будемо куштувати. Занурюємо наші палички в сметану і куштуємо. Це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смакоту найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.